Вільям Гарві. Важко уявити, що знання зі звичайного підручника з біології, доступні сьогодні будь-якому школяру, були колись таємницею за сімома печатками. Зокрема, знання про будову кровоносної системи, великий і малий круги кровообігу, роль серця, постачання крові мозку і всіх органів тіла, особливості артеріальної та венозної крові стали доступні людям лише в першій половині XVII століття завдяки англійському лікарю, досліднику, анатому, одному із засновників сучасної фізіології та ембріології Вільяму Гервею. Тільки під кінець життя вщухли пристрасті навколо його персони та відкриттів. Він пережив гоніння, критику, конспірацію. Підсумовуючи свій досвід у цій галузі, він видає свою другу книгу «Дослідження народження тварин». У цій книзі вчений заявляє: ми усвідомлюємо, що Бог вищий і всемогутній Творець. Творець братиме участь у створенні всіх тварин і всіх творінь. Це перст самого Бога, який вказує на його існування. Воістину все, що існує, задумано і впорядковано єдиним промислом, божественною мудрістю і чудовим незбагненним умінням, і нікому іншому не можна приписати ці якості, тільки всемогутньому Богові.